Пан Олександр разом зі своїми п'ятьма підопічними завітав на відкриту першість Кривого Рогу з греко-римської боротьби. Наше місто для делегацій з Кам'янського є не тільки відносно недалеко розташованим, а ще й успішним зі спортивної точки зору. Його вихованці раз по раз виборюють тут призові місця, хоча цього разу логістика ускладнилась через погодні умови.
Підготовка зараз дуже складна, е, воєнний час, немає то світла, то тепла. Діти дуже багато хворіють. Ми доїхали е, одною машиною, поїхали сьогодні, привіз п'ять чоловік, бо дуже слизько було. Дуже-дуже е, важко доїхали. Ну, все добре, доїхали, діти, діти розминаються, хто після хвороби, хто підготований добре, хто трошки менше. Ну, сподіваємось, переможе сильніший.
І хоча частина делегацій з інших міст, як то з Дніпра та Запоріжжя, не доїхали до Кривого Рогу через погодні умови і неналежні умови тренувань в своїх спортивних клубах через обстріли, постійні відключення електрики та подекуди опалення, але на відкриту першість нашого міста загалом приїхали більше сімдесяти спортсменів вікової категорії Ю сімнадцять. Це представники Миколаєва, Кам'янського, Кременчука, Верхньодніпровська та Софіївки. З сімдесяти атлетів п'ятдесят саме з Кривого Рогу. Судили двобої вісім кваліфікованих рефері.
З різних міст України, тому що чемпіонат відкритий. Буде і місто і Кам'янське, і місто Миколаїв, і місто Кривий Ріг. Всі наші три спортивні школи приймають участь. А тринадцятого лютого буде чемпіонат Дніпропетровської області в місті Дніпро, де буде ще здійснений відбір на чемпіонат України, який відбудеться в місті Рівне тринадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого березня.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу сприяє спортивному життю, і тому з початку дві тисячі двадцять шостого року в місті вже провели двадцять вісім змагань, з яких десять мають районне, шістнадцять міське, одне обласне та одне всеукраїнське значення. Греко-римською боротьбою в Кривому Розі займаються майже триста спортсменів. Вони тренуються на базі трьох комунальних ДЮСШ номер п'ять, дев'ять та десять, де створені всі умови для виховання майбутніх чемпіонів.
Можу сказати, що ви обрали правильний шлях. Правильний шлях, що всього, чого можна добитися в житті, це можна добитися завдячуючи дисципліні. Насправді. А що дає спорт? Спорт дає дисципліну. І те, що ви вже на змаганнях такого рівня, як відкритий чемпіонат міста Кривого Рогу, то, що ви вже дійшли до змагань цього рівня, це не один рік і не два роки, це багато дисципліни, це багато поту і це дуже багато роботи. Тому ви всі ті, хто тут, вже, вже дуже великі молодці.
Незважаючи на прифронтовий статус Кривого Рогу, нині в межах нашого міста працюють дванадцять ДЮСШ та більше шістдесяти семи клубів і федерацій. На сьогодні більше двадцяти двох тисяч криворіжців професійно тренуються та підкорюють спортивні вершини на змаганнях різних рівнів. Більше того, в місті в дев'ятнадцяти різноманітних видах єдиноборств займається понад шість тисяч спортсменів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.